Вітаю всіх на каналі Зірка тАро. Дивимось з вами невеличкий екскурс по останніх новинах. Останні з не внесі, а частично. Наприклад, про той скандал щодо биття по ен пе зе кацапських вийшов вже офіційно міністр штатів Остін, Ллойд Остін, і сказав, що те, що Україна б'є по ен пе зе російських, це, типу, загрожує світовою кризою нафтопаливній для штатів, для всього світу. Тобто, ой, такі красавці. Все влаштовує, да? Тобто, що з Росією і торгують далі, і сосуть той бензинчик, і тут вже, типу, ми ж, ну, допомагаємо Україні. Вже всім відомо і зрозуміло, хто такі штати. Але давайте подивимось, чи дійсно, давайте перше, чи дійсно те, що ми б'ємо кацапське ен пе зе, це може спричинити, верніше не може, давайте так, чи дійсно те, що ми знищуємо кацапське ен пе зе, спричинить світову нафтопаливну кризу? Ну, типу, що не буде достатньо в світі нафтопаливних речовин. От, глобально. Давайте, покажіть нам, чи дійсно це спричинить нафтопаливну кризу. Ну, дивіться. Е, скажімо так, перше, по кубках, дивіться, рівновага, воно врівноважує. Ну, я тут не можу так от відразу сказати, що така уж криза. Але оці дом кубків перевернутих, в принципі, кажуть про те, що основний якийсь ігрок на цьому ринку, так, він стає безресурсним в цьому рівні. Але це збалансовує якісь минулі моменти, те, що було, скажімо так, відкладено на чорний день, чи щось там, від чого відмовились колись добувати десь щось. Це сприяє тому, що, ну, почали видобувати десь ще. Чому? Бо це різко веде до початку чого? Початку, дивіться, п'ятірка жезлів, до початку завершення якоїсь конкуренції на ринку. І навпаки, дивіться, менше потрібно буде цього ресурсу. Тобто, взагалі це якби влаштовує. От, от реально. Це, це веде до того, що на ринку не буде ось конкуренції. Тобто з, не буде конкуренції, значить, що буде? Ну, я розумію, що монополія, наприклад, когось. Це кого вигідно? Не, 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 можна, не потрібно буде обирати, дивіться, не буде незаконного вибору, а у когось доведеться купувати, у когось доведеться купувати, типу, не по тих правилах, які придумані штатами, так, і чекати, знаєте, як домовлятися і довше чекати певних поставок. Але, в принципі, в принципі, дивіться, це, це сприятиме тому, що, по-перше, знайдуться нові рішення, так, які будуть більш обдуманіші, так, більш злагодженішими, як то, відкриються нові береги, нові ідеї, і вже, ну, не буде рашка монополістом. Ага, дивіться, дьявол перевернутий, п'ятірка мечів, закриває низ колоди. Це веде до того, що Штати і Рашка не будуть в, в нафтопаливній індустрії тепер монополістами і вказувати. Навпаки, їм доведеться домовлятися ще з кимось, щоб це все гармонізувати, збалансувати і щоб відкрити нові ресурси в цьому напрямку. Або взагалі, а ну давайте, чи призведе ось ця криза в нафтопаливному, а ну давайте зараз всі карти зберемо. Є ідея, про що спитати. Ми ж не забуваємо, у нас ще була зелена енергетика. Всі про неї забули, бо нафтопаливо ж є, нафта, нафта, нафта. Чи призведе ця криза в нафтопаливному видобутку переробці до того, що світ повернеться до зеленої енергетики, так, до більш екологічних енергетичних ресурсів? Це призведе до того, що світ повернеться?
Е, дивіться, по-перше, е, вже не буду так р'яно, ем, ну, зелена, зеленій енергетиці вже, вже не доведеться постійно себе відстоювати, так? Вже якось наполовину взагалі почнуть думати в цю сторону, планувати вже якийсь от, як, як мінімум, вибір, який вже буде без натиску щодо якраз от зеленої енергетики і до планів на неї, але це ще якось буде, ну, страшно реалізувати, це ще якісь будуть страхи, можливо, що це дев'ятка. Будуть на емоціях грати, до того, що м- маніпулювати ще цим точно от будуть маніпулювати щодо, напевно, безпечності, небезпечності цієї зеленої енергетики, як це взяти, все. Чому? Тому що імператор не той, хто, той, хто таємно цим світом керував, так, його ресурс остаточно вильється. Тобто для нього це війна, для, для тих, хто керували, ті, хто сиділи на цій нафті. Дивіться, це значить, що їм доведеться зупинити свої дії в світі. Тобто тоді абсолютно для них світ стає інакший. Тобто оцей видобуток землі нафти, да, він зупиняється. Ну, звісно, для імператора, ті, хто на цьому сидять, це значить що? Дивіться, землю, це значить провал їхніх задумів, ідей, то все пішло не по закону, для... це повний дисбаланс. Повний дисбаланс і, ну, це веде до, до їхньої втрати певних ресурсів і так далі. Тому до бурхливих їхніх сперечань на цю тему, на те, що ця енергетика більш буде, так розумію, доступніша. Ну, тобто немає маніпулятивного рушія світом. Ну, дійсно, нафта ж то. Давайте так. Е, Ну що, а давайте просто так і спитаємо, що буде далі з нафтодобуванням і з нафтопереробкою у світі? От взагалі історія цих процесів на най... від сьогоднішнього дня на найближчі три роки. Як ці процеси будуть проходити в світі? Дивіться. Як буде проходити тут паж мечів? По-перше, поки найближчий рік, так, ще буде активно рулити нафту. Ну, цей вогонь для війни ми, ми розуміємо. Далі <clears throat> наступить досить серйозний вибір, розчарування. Чому? Тому що на зміну вогню приходить вода. Тобто якісь ресурси, які пов'язані більш з мирним існуванням енергетики. Е, тобто на зміну королю нафти приходить король зеленої енергетики, природньої. І потім, що ситуація з нафтою, ну, зависає. Е, скажімо так, йде новий погляд на те, як можна видобувати енергетику. Бачите, знову, знову <clears throat> король мечів перевернутий, рівновага. Знову йде такий хаос в плані налагодженої цієї системи, налагодженого цього, цієї процедури. Щось, що ніби спеціально починають, ага, дьявол спеціально починає варити воду щодо цього ресурсу природнього. Угу. Тому що унеможливлюється у дьявола бути, панувати всім світом. Тобто світ вже не приймає. Каже, дякуємо, вже наїлися. Бачите, ресурс виливається. Це нафта назад виливається в землю. Знову та ж сама п'ятірка мечів. Вони сьогодні говорять одними і тими картами.
Тому в найближчі три роки, ще рік, можливо, ще ми нормально, ну як будемо чути якісь там заміщення, да, і ще щось, можливо, Сауди. Давайте спитаємо, Сауди там викинуть нафту на ринок більше. Найближчий рік. М-м. Сауди не викинуть, вони теж якось там будуть зв'язані. У Саудів буде якийсь хитрий договір, вони будуть зв'язані, це взагалі не по їхній судьбі викинуть. Ну, а десь на ближчий рік ще буде по накатаній, а далі, далі піде рух до зеленої енергетики. Ну, я не знаю, як ще там назвати її, які там є моменти, але з нафтою все підзависне і потім піде рух до зеленої енергетики. Як це буде, які, можливо, якісь нові ми почуємо моменти. І ці, як вожді нафти ще будуть сопротивлятися, але врешті-решт їм доведеться здатися. Ось такий розклад. Дякую за увагу, до побачення.